Подай в кілограмах і запиши десятковим дробом. Що вимірюють в кілограмах? Вимірюють масу. Масу яблук, масу цукру, інколи кажуть вагу. Для того, щоб зважити цукор, треба ваги. Інколи, можливо, терези, ну то щось таке малесеньке зважують. Інколи кажуть, хочемо взнати вагу. То різниця між тим, що таке маса і що таке вага, то далі, далі, далі буде. Подай в кілограмах. Кіло – префікс в цьому слові. 1 кілограм, префікс кіло, означає 1000 разів більше. Просто помножити на 1000. Оце кіло означає помножити на 1000, а залишився 1 грам. То в одному кілограмі 1000 грамів. Тоді 1 грам в 1000 разів менший, ніж кілограм, мається на увазі легший. 1 тисячна частина кілограма. І це нам зараз буде треба для того, щоб розв'язати оце завдання. Подай в кілограмах. То кожен грам, щоб подати в кілограмах, треба розділити на 1000. Якщо їх 2 грами, то це 2 тисячних кілограми. Якщо їх 7 грамів, то це 7 тисячних кілограма. А якщо 152 грама, то це 152 тисячних кілограма. 152 тисячних, 152 тисячних, 0,152 тисячних кілограма. 13 грамів, 13 тисячних кілограма. 13 тисячних, не 130, а 13 тисячних. В числі 1000 3 нулі. То знаків після коми має бути 3. А якби отут одиничка стояла, отут трійка, то було б 130, а у нас 13 грамів. То це 0,13 тисячних кілограма. 5 грамів легко, це 5 тисячних кілограма. 0,0 0,05 тисячних кілограма. 4017 тисячних кілограма. Отут давайте отак зробимо. 4017 цілих, цілих. Отут кома, отут 0 десятих. Коли ми ділимо на 10, 100 тисяч і так далі, то рахуємо отут нулі. 3, 1, 2, 3. І оцю кому ліворуч переставляємо на 3 знаки. Зменшується число в 1000 разів. 4,17 тисячних кілограма. Не загубити треба тільки оцей нуль. 5 кілограмів 48 грамів. Розмірковуємо так. 5 цілих.
кілограмів. Нехай отак і буде. А додати ще треба 48 грамів, 48 тисячних кілограмів. 48 тисячних. Не сотих, а тисячних. То буде 5 цілих, бо місця не вистачає. 48 тисячних кілограмів. 1 кілограм 7 грамів. 1 кілограм, отак напишемо, додати без цілих. 1 кілограм додати 7 тисячних кілограмів. 1 ціла 0 десятих 0 сотих 7 тисячних кілограмів. Дуже легко.